В ефірі «Молодь плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, і сьогодні ми говоримо про те, як молодь може змінити країну. Шановні слухачі, глядачі, долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter, а також дзвоніть нам у студію. Наш телефон 044 490 30 74. Ставте свої запитання і, можливо, коментуйте тему ефіру. А в гостях сьогодні Тарас Тимочко, це координатор Київського ресурсного центру для випускників програми обміну. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Цими вихідними в Києві відбудеться конференція активної молоді України, яка називається Generation U «Разом заради змін», координатором якої, пане Тарасе, ви є. Розкажіть, будь ласка, що ж це за таке покоління У Generation U?
Generation U. Generation U – це ті люди, про яких дуже часто говорять з трибун Верховної Ради, з повсякденному житті. Це те покоління, про яке кажуть, що це перспектива, що це майбутнє, що це щось модернове, що це щось нове. Але лише на тому зазвичай закінчується ця розмова. Так? І лише на такій тезі ми зупиняємося. Ми не усвідомлюємо того, що для того, щоб стати майбутнім цієї країни, нам потрібно реально щось робити, а не лише, як кажуть, українці не хочуть нічого робити, вони хочуть пишатися. Так? От ми не хочемо пишатися, ми хочемо все-таки щось робити, і ми бачимо, що є досить багато активної молоді, яка потребує в цій мотивації, підтримці з боку і міжнародних організацій, і держави, і громадянського суспільства, яка за підтримки цих структур може реально впроваджувати зміни в цій країні і приносити щось нове, те, на що ми всі так чекаємо. Так? Просто їм потрібно надати чуть-чуть допомоги, чуть підтримки, і в нас якби все би вийшло в цьому плані. От, а Generation U – це є активна молодь, яка є залучена до проєктів, які так чи інакше спрямовані на розвиток чотирьох сфер життя України. Це бізнес, це є громадянський сектор, це також освіта і також це є культура. Ви не уявляєте, скільки людей, скільки, зокрема, молодих людей працюють над новими, ну, проектами інновацій в Україні, які є такими прогресивними і є тим шансом України прагнути до економічного якогось чуда чи взагалі до розвитку нашої країни загалом. І ви не уявляєте, скільки людей є представниками саме молоді, які несуть цю інновацію в життя.
Трошки нечесно виходить, коли говорять, що там ми зробили те, ми зробили се. Так? Там, чи державні структури, чи будь-які там громадські організації, ну, чи будь-хто. Насправді за цією роботою стоїть дуже багато людей. І насправді за тим результатом ховається праця навіть більшості активної молоді. Оскільки хто в нашій країні є тими, кого завжди запрошують на конференції, на семінари, хто є завжди залучений до якихось проєктів, це тільки активні молоді люди. Тому що саме на них можна робити ставку, саме на них наше вже старше покоління спирається в будь-якій діяльності, але при тому не допускає якби її вище, та? Не дає змоги розвиватися, а можливо трошки, так голосно кажучи, окуповує більш владну таку позицію в тій чи іншій сфері.
Сфері.
Так.
Якраз про це ми запитали молодих перехожих на вулицях Києва, чи є можливість у молоді щось зміняти, і щоб, на їхню думку, поміняли б вони, якби могли.
Молодь має можливість змінювати Україну. Є для цього багато способів, багато ресурсів, інструментів. Питання тільки в тому, чи усвідомлює це сама молодь, що в її руках є багато ресурсів. Я би хотів працювати в напрямку популяризації України, промоушену України.
Молодь не те, що має можливість, молодь зобов'язана просто змінювати Україну і, ну, завдяки тим хлопцям, які, я вірю, що повернуться, і ми зробимо все-таки країну разом і зробимо її такою, за якою нам не буде соромно потім нашим дітям. Я хочу стати адвокатом для того, щоб допомагати політв'язням.
Ну, напевно, що немає.
Чому?
Не знаю, ну просто ніхто їх не слухає і все.
Якось має. Ну, молодь, мабуть, не така молодь, як 20 років, мабуть, така молодь, як 30 років, які вже мають роботу, які зараз можуть якби на своїй роботі щось поміняти, якусь культуру поміняти, тому що нова людина в 20 років прийти і все поміняти там в корпоративній культурі, чи в державі, чи там, ну, чи ще на якихось посадах дуже важко.
Я думаю, що є. Той, хто хоче, той знаходить завжди.
Взять калаш и поехать в Россию к Путину.
Ну, тут такі мрії є у молоді деякої. Питання тут ось в чому. Говорять дійсно про перепони, про те, що є якесь бажання, якась мрія, якась мета, але у декого з молодих людей навколо дійсно лише якісь бар'єри, які вони не можуть подолати. І що б ви назвали серед цих бар'єрів?
Я би назвав, в першу чергу, це, напевно, жорстку бюрократизацію нашого суспільства, неможливість робити щось, втілювати свою реальну ідею, а ідей є дуже багато, в життя тут, в Україні. Скільки є прикладів того, як люди, наші українці, ну, талановиті люди виїжджають за кордон і потім стають відомими на весь світ. Так? Це було за часів Радянського Союзу, тому що просто не сприймали будь-що нове. В нас зараз це проблема через те, що просто надзвичайно важкий процес заручитися підтримкою держави через оцю бюрократизацію. Неможливо навіть взяти там, не знаю, я вже навіть не говорю про кошти якісь державні, так? Ну, неможливо просто там зателефонувати комусь там, з певних міністерських відомств чи, ну, взагалі владних відомств і попросити щось там їх зробити, чи прийти на зустріч, чи, ну, чи зустрітися загалом. Так? І крім того, є навіть така тенденція, що багато молодих організацій, молодіжних, які є зареєстровані як там громадські об'єднання, та, вони не хочуть брати будь-яких грошей держави, коли навіть держава їх дає, тільки через те, що через буквально кілька місяців там їхнього проекту чи їхньої діяльності держава буде приїжджати до них і робити перевірки там декілька разів. Тобто за буквально 2-3 місяці якогось проекту, на який вони витрачають державні кошти, може відбутися 3-4 перевірки, як зараз, ну, контрольно-ревізійного управління, зараз це по-іншому, по-моєму, з фіскальної служби чи якось так. Я знаю, там наш Кабмін, в принципі, працює над тим, щоб дозволити, ну, тобто заборонити будь-які перевірки державних підприємств і так далі, для того, щоб вони, ну, малого середнього бізнесу. Але так само отакий от контроль, який, в принципі, багато ефекту не приносить, краще, напевно, перевіряти великі підприємства і працювати над тим, і там, не знаю, правоохоронні органи, як вони працюють, а не якісь маленькі недержавні організації. Так? Ну, це більш ефективна робота. Ми звертаємо, ну, якби ця наша держава інколи звертає увагу не на ті речі. Ну, пріоритети розставляє неправильно.
У мене таке ще питання. Все-таки в Києві більшість молодих активістів організацій. Як в регіонах, на вашу думку, ще складніше? Чи, можливо, навпаки, там простіше, оскільки ти можеш мати доступ до тої ж міської влади, наприклад?
Ви знаєте, от знаючи по своєму досвіду, я виходець з маленького містечка Львівської області, міста Броди, і там, якщо ти працюєш, наприклад, в Білому домі, як це у нас називається, то ти вже відносишся до якоїсь вищої верстви населення. Так? Хоча зарплата там, ну, наскільки мені відомо, не надто Особливо велика, так? Але все одно цікаво те, що там, прийти просто в кабінет і поговорити, і добитися якогось результату не так вже і легко. Тому що та, все одно ці бар'єри є, тому що я влада, а ти громадянин, ти просто до мене прийшов на прийом.
Все одно це залишаються ці бар'єри, так?
От коли в нас цей бар'єр зникне, тоді, можливо, ми доб'ємося якогось результату.
У нас є слухачка. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, це Світлана, Фастів. Скажіть, будь ласка, в мене запитання до гостя. От зараз багато таких випадків можна спостерігати, що роботодавець, коли бере на роботу молоду людину і ну, якби на випробувальний срок, вони працюють в нього місяць чи два без ніякої оплати, потім їх просто вишвирюють на вулицю, не оплативши їм це. Чи можливо ваша організація якісь, ну, допомогу, чи думали ви над цим питанням, як допомогти цим людям? І тепер в культурній галузі.
Ваше запитання зрозуміле?
Чи задумувалась ваша, вибачте, ще одне питання, чи задумувалась ваша організація, щоб, можливо, до таких великих дат, як наших знаменитих поетів, як Шевченка, щоб, можливо, давати якісь ну, і преференції, давати якусь можливість друкуватися молодим поетам, молодим авторам? Дякую за відповідь.
Дякуємо. Ну, насправді, дійсно, дуже часто ситуації і в Києві, і в регіонах, коли молоду людину без досвіду роботи беруть і потім, не оплачуючи ту кількість робочих днів, не беруть на роботу.
Угу. Я насправді за своїм життєвим досвідом прихильник того, щоб кожна людина, яка навчається в університеті, будь це університет Києва, чи будь то університет, я не знаю, Львова, Ужгорода, Тернополя, будь-якого обласного центру чи районного, вона вже навчаючись має думати про те, де вона буде завтра. Вона повинна не очікувати того, що після отримання бакалавра звання їй дадуть роботу, їй будуть платити гроші, і вона досить успішно заживе. Так? Такі люди мають розуміти, що їм потрібно шукати програми стажування або програми, як це сказати, ну так, стажування в великих, так, практики в якихось організаціях.
Ну, ти йдеш на практику, наприклад, так.
Не потрібно надіятися на університет, що він тебе влаштує на якісь, скажімо, там, інтернатуру чи як, ну, internship. Тобто Не потрібно надіятися на когось, потрібно, на державу знову ж.
На державу, знов-таки, як люблять. Чому мені держава не допомогла?
Так. Потрібно підходити, шукати, питати, чи, можливо, там вам не потрібна спочатку або безкоштовна робоча сила, а коли ви вже отримаєте там буквально 4-5 місяців, ну, нехай мінімально, якогось робочого досвіду, можна там бути дешевою робочою силою, так?
Але вже оплачуваною.
Але вже оплачуваною, так. Потім можна, ну, відповідно, з певним часом підніматися і підніматися по кар'єрній оцій, по цих кар'єрних сходинках і досягати того результату, якого ти так чекаєш чи так просто шукаєш в своєму житті.
Ми проговорили про те, що в Києві дуже багато недержавних організацій, молодих активістів, а про те, як таким людям живеться в регіонах, розповідає на прикладі Сум Оля Коренєва.
Молодого активіста, п'ятикурсника Дмитра Тіщенка вдалося впіймати пізно ввечері в перерві між роботою та черговою поїздкою у справах суспільно важливих. Коротко описати діяльність Діми неможливо. Голова студентського братства Сумщини, віце-президент Української асоціації студентського самоврядування, член громадської ради при Міністерстві освіти і науки, засновник сумського онлайн-телебачення «Суми Лайф», активний учасник подій, зокрема Сумського майдану, захоплюється IT-технологіями та журналістикою. За кілька годин після запису сюжету Діма знову поїде містами України з лекціями для студентів.
То буде семінар «Участь студентів у забезпеченні якості вищої освіти». І ми їздимо, розповідаємо про новації закону про вищу освіту, розповідаємо про реформи, взагалі, які відбуваються. Студентів активізуємо, щоб вони більше брали участь в якихось там важливих процесах цих.
Взимку 2013-го Дмитро з друзями вів стріми Сумського майдану. Так народилось онлайн-телебачення «Суми Лайф». Активісти власноруч змайстрували студію та щодня вели прямі ефіри, розповідаючи останні події в місті та Україні.
Мене звати Діма Тіщенко, це Таня Личка. Сьогодні ми почнемо наш такий перший і, мабуть, можна це назвати пілотним ефіром. Раніше ми виходили з іншої студії, де не можна було навіть зробити отак.
Після цього новий директор обласного телебачення Микола Чернотицький запропонував Дімі долучитись до переформатування державного ТБ. Микола впевнений, не помилився, адже вже є результати. На зайнятість Дмитра не скаржиться.
Головне, щоб він виконував вчасно всі поставлені свої задачі. Тобто, а тайм-менеджментом хай він займається.
На брак часу все ж трохи скаржаться друзі та рідні Дмитра. Подруга Діми Аня, теж громадська діячка, каже, частенько не вистачає друга, але розуміє, що інакше просто ніяк. Подруга впевнена, на Дмитра чекає велике майбутнє.
Це може бути майже що завгодно. От, але я знаю, щоб це не було, він зможе поєднати всі такі улюблені сфери свого життя і досягнути успіху, створивши щось нове, цікаве, чого ще до нього не було.
Значно відпочивати не збирається. Впевнений, головна перешкода на шляху до громадянського суспільства – совкова нелюбов до змін, скутість та сором'язливість багатьох українців. Вважає, що зараз необхідно розповідати людям про їхні права та прищеплювати сміливість їх відстоювати.
Однозначно вас будуть сприймати негативно багато людей. Ніхто не любить реформи. Ну, просто треба сміливіше підходити до вирішення своїх проблем. Є органи, які опікуються цими питаннями, є громадські організації, які працюють краще, ніж деякі державні органи. Треба звертатись, не треба соромитися. Скільки можна вже соромитися, я не знаю.
Лайф, активна робота зі студентством, а також реалізація соціальних, журналістських та IT-проєктів, як локальних сумських, так і всеукраїнських. Ольга Куренєва із Сум для Радіо Свобода.
Ну, ось приклад того, як на рівні регіональному людина намагається щось зробити. А що б ви сказали тим людям, які є успішні, потенційні, розумні, професіонали, але хочуть виїхати з України, ну, бо їх щось тут не влаштовує?
Ось це якби, ну, те питання, яке насправді мене дуже, ну, я дуже переймаюся ним. Я бачу кожного, у мене дуже багато знайомих зараз ну, покидають нашу країну в пошуках кращої долі. Ну, це, можливо, зв'язано там з тими подіями, які в нас відбуваються, крім того, економічною ситуацією і так далі. Але і мені так само навіть пропонують, кажуть, а чого ти тут, ну, що ти тут робити будеш, там, я не знаю, завтра підуть на Київ, там, танки, і ти з Києва будеш втікати назад на Західну Україну, там, ну, типу, давай вже треба втікати разом. А я кажу, ну, окей, ми зараз всі пороз'їжджаємо звідси, і тут залишиться хто? Ну, тут і ми вже стільки боролися за цю країну, за цю землю, ми вже стільки віддали сил і стільки, я не знаю, старалися щось зробити, покращити, і просто зараз на півдороги здатися і, ну, там, поїхати, не знаю, в іншу країну тільки через те, що тут в тебе нічого не виходить.
Пустка. Ну, це така, як називається, ковбасна еміграція, чи якось так.
Ну, так.
Ну, за фінансовим принципом, скажімо так.
А з іншого боку, якщо подивитися от, реально на речі, якщо б ми, українці, виїхали куди-небудь за кордон, так, ми їдемо вже на готове. Тобто ті самі там чехи, словаки, британці, німці, вони всі в свій час якби будували свою країну.
Переживали такі самі складні часи.
Так, вони переживали такі самі складні часи. Так само колись угорський форінт не був 300 форинтів за євро, 300 форинтів за євро, він був там 30, так? Але певні економічні процеси зробили те, що зараз є, так? І крім того, ми зараз поїдемо туди, і ми ніби приїдемо вже на готове, так?
Здаючись, тим самим підтверджуючи, що ніби, я не знаю, чи український народ лінивий, чи він просто не завзятий. Але хоча це не так. Ми просто втомилися, бо в нас досить тривалий час відбуваються якісь зміни, якісь перипетії в суспільстві і так далі. І це можна зрозуміти насправді. Але я думаю, що нам потрібно все-таки згуртуватися, з'єднатися, взяти себе в руки і довести діло до кінця. Тому що, мені здається, вже перший крок був зроблений буквально минулого року. Ну, це не перший, це, напевно, вже там черговий, так? Але нам потрібно пройти нашу дорогу до кінця і зробити нашу країну лише кращою.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ми проговорили про те, які держава створює перепони зараз. Що навпаки вона може зробити, як допомогти молоді впливати на майбутнє? Чи це мають бути якісь соціальні ліфти, чи от що?
Я би пропонував державі в першу чергу надавати перевагу при прийомі на роботу, на державні особливо посади, надавати перевагу молоді. Але для того потрібно в будь-якому випадку підвищити зарплату державним службовцям, провести державну реформу державної служби. І саме це, можливо, один з таких ключових моментів, який може щось змінити. Бо тоді, коли ми будемо приходити до, скажімо, державного реєстратора чи, я не знаю, податкової інспекції, так, ми будемо вже говорити з нашими ровесниками, з людьми, які, не знаю, нас більше розуміють, тому що вони жили в часи вже незалежної України, вони вже не мають цього совкового ставлення до, не знаю, бюрократичної писанини і так далі. Ну, вони нас більше розуміють. І саме тому, якби це запустить той механізм змін. Ось це перше. А також я би, напевно, на місці держави створював якісь програми там підтримки молоді, але знову ж, ну, і не тільки там через Міністерство молодіжної політики, молоді та спорту, так? А також, напевно, через інші міністерства для того, щоб давати їм можливість там проходити стажування в них, проходити стажування в органах влади, от, напевно, в такому плані. Але робити це, не знаю, можливо, навіть і на безкоштовній основі, оскільки коли ти стажуєшся будучи студентом навіть в державному органі, ти багато чого розумієш. Ти здобуваєш хороший досвід, потім після цього ти можеш вже здобути ту роботу, про яку ти там, ну, не то щоб мріяв, але яка вже там, можливо, приносить який-небудь прибуток, так, після там річного чи піврічного стажування в таких структурах. Але так само робити ці програми підтримки молоді не забюрократизованими. Треба, знову ж таки, реформувати державну службу, України для того, щоб всі процеси зв'язків громадськості і влади, вони спрощувалися, щоб вони були зрозуміліші, щоб вони були прозоріші, щоб вони не займали так багато часу і зусиль, і сил взагалі в будь-кого.
Ну, оскільки я знаю, щодо реформування державної служби, зараз говорять навіть про те, що будуть залучати додаткові якісь, наприклад, міжнародні фонди, щоб підвищити цьому новому професійному молодому чиновнику зарплату. Як ви думаєте, це правильний посил, правильна ідея?
Я думаю, безумовно, залучення міжнародного якогось досвіду було би сприятливим. От, якщо навіть повертаючись до тієї ж самої нашої конференції, яку ми завтра проводимо, на конференції більшість учасників це є молоді люди, які проходили стажування там в Сполучених Штатах, в європейських країнах, проходили освітні програми розвитку, програми професійного стажування. Всі вони були там від року до місяця часу на стажуваннях десь. Вони бачили світ, вони бачили, бачили ту різницю, як відбуваються процеси в тому суспільстві чи ну, і відповідно в українському. Їм є з чим порівняти, і їм є відповідно, з чого зробити висновки, так, і їх втілити в якесь життя. От, разом з тим, от я би казав, оцих молодих людей, ну, якби давати їм дорогу вперед, оскільки такий досвід, наприклад, є дуже важливим в їхньому житті. В моєму так само. Я так само є випускником однієї з програм освітнього обміну, програми FLEX. Це було насправді досить давно, але воно мене поштовхнуло до персонального якогось розвитку. Воно, якби цей досвід мені допоміг побачити світ таким, яким він є. Я розширив якийсь свій світогляд, я побачив, що є не лише можливості і не лише там все моє життя закінчується, не знаю, Бродівським районом Львівської області. Так.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за розмову. У мене в студії був Тарас Тимочко. Ми говорили про активну молодь і про те, що ж вона може зробити для України. З вами була Марічка Набока. Почуємося. До зустрічі.
В ефірі «Молодь плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.